Погляд блогера. Сьогодні у нас в гостях Карл Волох. Добрий вечір, пане Карле.
Добрий вечір.
Я не буду багато говорити, бо в нас часу мало, тому даю вам слово. Ми сьогодні поговоримо, ну, про люстрацію, а саме про люстрацію прокурорів та суддів. Я там чув, що судді вже готують до Конституційного суду подання, щоб люстрація якимось чином їх обійшла, або щось там щось зрозуміли. Ну, фактично, ні прокурори, ні судді, я так розумію, не хочуть бути люстрованими. Це перше. А друге, ми ще поговоримо про російську економіку і про українську, падіння рубля і гривні. Давайте розпочнемо з люстрації. Ваша думка з цього приводу, а потім про рублі і гривні.
Ну, в даному разі це думка, це не думка стороннього спостерігача, а це думка безпосереднього учасника події. Я абсолютно стовідсотково не можу бути в даному разі об'єктивний. Давайте скажемо так, є чимало людей, і судді з прокурорами серед них, які дуже б не хотіли, щоб ці процеси пройшли. Це один бік справи, і вони роблять все від них залежне і все можливе для того, щоб уникнути відсторонення від годівниці, з якої маса із них прекрасно годується, і не тільки годуються, а в принципі побудували на тому все своє життя.
Тобто, та-да, будь ласка, будь ласка, продовжуйте.
Наскільки їм це вдасться, це питання інше. Щоправда, мушу визнати, що деякі, я зустрічаюся останні дні з цілим рядом керівників відомств, і деякі із зауважень, які висловлюються в бік закону, я би на сьогодні, напевно, вважав цілком доречними. Не принципові зауваження, але бачу, до речі, ми побачили вже з різних боків сьогодні певну недосконалість закону, тобто справді є, принаймні принципово, я не кажу, що ми маємо забагато таких випадків, але принципово ми сьогодні бачимо ситуацію, коли, можливо, під люстрацію підпаде людина, яка загалом за намірами авторів закону не мала би бути відсторонена від державної влади. Не думаю, що їх багато, але така ситуація можлива. Бачу іншу ситуацію, вона набагато більш поширена, коли деякі з категорії людей, і не тільки категорії, а й певні особистості, які би дуже було варто відсторонити від державної влади, зокрема від роботи там в прокуратурі, міліції і так далі, вони через певні шпаринки, так би мовити, знаходять можливості все ж таки на роботі, очевидно, залишитися. Бачимо третю річ, найбільш ганебну, бачимо вже звернення в суди. Причому по таких чорно-білих підставах. Тобто в законі написано чорним по білому, там людина, яка обіймала цю посаду, має бути звільнена. Раптом вона звертається до суду і вимагає, щоб суд заборонив, ну, умовно кажучи, генеральному прокурору його звільнити поки що. А до розбору цього цієї ситуації по суті і так далі. Ну, на жаль, нелюстровані судді цілком на такі речі йдуть. Тобто маємо певну колізію, ну, маємо певну складну ситуацію. На щастя, ми ж також не спимо, ми проводимо переговори з політичними силами, з керівництвом судів і так далі. І ми шукаємо виходів із становища, яким чином поліпшити цей закон, можливо, або тлумачити його певним чином для того, щоб він був більш досконалий, і щоб ті, хто не мають уникнути люстрації, не уникли, а ті, хто не бажано, щоб були звільнені, щоб вони залишилися на посадах.
У нас ще є 4 хвилини цілих. Я спробую два питання втиснути в них. Перше, знаєте, от хочеться вашу думку почути, все ж таки, як представника народу Ізраїля. Сьогодні Володимир Путін сказав, що пакт Молотова-Ріббентропа, в принципі, зовсім непоганий. А я так почитав, ну я і так знаю, що думаю, прочитаю, скільки поляків і євреїв було вбито в Польщі, коли фактично Сталін дав дозвіл Гітлеру напасти, а сам напав з іншого боку на ту ж саму Польщу і теж знищив людей. Сьогодні чути таке від Путіна. Ну, для мене це вже, знаєте, моральна планка цієї людини впала нижче, ніж можна було б думати. А от для вас що це означає і чи не хоче Путін такими от словами закликати Європу, ніби ви не чіпайте там, значить, мене, я зараз нападу на Україну, отак в 30-х роках напала на Польщу, а ви там сидіть тихенько і чекайте газу дешевого.
Ну, насправді, для мене це все набагато складніше. Я, як і прихильники певних сучасних шкіл історичних, абсолютно 100% вважаю, що саме цим пактом Молотова-Ріббентропа була розпочата Друга світова війна. Без цього пакту вона б ніколи не почалася, Гітлер би ніколи не наважився на війну на два фронти і так далі, і тому подібне. Тобто для мене це абсолютно однозначно. Все, що сталося після того і тривало до 45-го року, це причиною цього і стартовим пострілом був пакт Молотова-Ріббентропа. Я вже не кажу про абсолютну аморальність взагалі самої ситуації, коли просто взяли, розділили країну, а потім ще певні країни до...
І не одну країну, так.
Так, відхапали тут в румунів, там у мадярів і так далі і тому подібне. Це просто ганьба. І говорити такі речі, це, ну, абсолютно аморально.
То від такої людини, в принципі, можна чекати, що він завтра нападе на Україну вже більшими силами і скаже, що а нічого поганого тут немає.
Ні, не конче. Не конче. Тобто ці речі, він говорить багато чого, і деякі речі абсолютно нелогічні. Він якраз певною мірою, я б сказав, що він з розряду людей, які ради красного словца продасть мать і отца. От йому в даний момент знадобилося, він це висловив. Але це не пов'язано безпосередньо з його планами Він цілком можливо завтра нападе, а цілком можливо, що й ні. Я дуже жалкую, що люди, які всі намагаються трактувати ситуацію, яка виникла через рушницю на стіні, яка має колись вистрілити, забувають про елементарні речі. От, наприклад, що така набагато гірша ситуація, набагато більше військ стояли вже на кордонах України, і в травні їх відкликали. Так, тому ще раз, це може бути так, а може не бути так, і не конче, що війна завтра станеться.
І останнє запитання, буквально хвилина часу є, але я думаю, що ви вкладетеся точно і скажете по суті. Що, на вашу думку, буде з гривнею? Одні експерти кажуть, що вона стабілізується, незважаючи на те, що вона фактично сьогодні впала до 15 гривень за долар. Ну, рубль не будемо вже чіпати, то хай. От нас цікавить більше гривня. На вашу думку, до чого може призвести така політика Нацбанку, яка фактично є на сьогодні, те, що гривня у вільному плаванні і пливе поки що вона кудись далеко?
І, наскільки я розумію, ви маєте на увазі, чи може гривня ще відкотити? Принципово так. Я маю на увазі, що є певні очікування, пов'язані з тим, що ми не знаємо, який буде уряд, яка в нього буде політика і так далі і тому подібне. Чи може вона відкотити назад? Може. А може і ні. І, на жаль, ось тут я вам нічого конкретного не скажу. В принципі, гривня слабка і відомі причини для цього. З іншого боку, буде нормальний уряд, буде нормально співпрацювати з Національним банком, буде допомога із Заходу, не почнеться війна. Це важливо. Я маю на увазі повномасштабна. Така, як вона є, вона є. Він цілком може відкотити ще.
Дякую вам дуже, пане Карле. Карл Волох був з нами. Коротко і по суті сьогодні в погляді блогера. Головне за тиждень. Дякую вам.